Добрий день! Сьогодні поговоримо про додаток хелсі, як в ньому зареєструватися і як можна ним користуватися. Коли ви скачали хелсі з Google Play Market, встановили його на телефоні, ви його відкриваєте і бачите отаку стартову сторінку. Тут можна пошукати лікарів, просто натиснувши на поле «Пошук», ввівши назву лікаря, наприклад, там кардіолог або невролог, і е, натиснувши пошук, ви отримаєте всіх лікарів, е, які є в вашому місті. Місто бачимо показане зверху, в даному випадку місто Київ. Натиснувши на це місто Київ, ви можете поміняти, змінити місто, в якому ви знаходитесь і по якому ви хочете шукати лікарів. Якщо ви в Києві і у вас обрано Київ, тоді буде система шукати лікарів по всьому місту Києву. Коли ви пошукали лікарів, ви можете ще відсортувати, відфільтрувати результати пошуку по, наприклад, по районах: в Оболонському районі, в Подільському, в Печерському або в Деснянському, тільки бачити результати пошуку. Крім того, ви можете бачити свого лікаря, знизу бачимо вкладочки, пошук, мій лікар, медкарта, сервіси і більше. Мій лікар – це лікар, з яким у вас сімейний лікар або терапевт, з яким у вас заключена декларація. І так само у цій вкладочці «Мій лікар» буде відображатися інші лікарі, до яких ви ходили. Якщо ви натиснете на «Мій лікар» і ви не зареєструвалися ще в хелсі, ви отримаєте отаке повідомлення. Увійдіть до свого профілю, щоб переглядати розділ «Мій лікар». Для того, щоб увійти, натискаємо кнопочку «Увійти» і нам виходить отаке повідомлення «Вхід у систему». Тут нам треба ввести номер нашого телефону. Ми вводимо номер телефону, на який, через який з нами буде спілкуватися система. Тому це має бути номер телефону обов'язково мобільний, і обов'язково це має бути номер телефону, який вказаний в вашій декларації, яку ви підписували з сімейним лікарем. Ввівши номер телефону, натискаємо кнопочку «Далі» і отримуємо таке повідомлення. Зверху вказаний ваш номер телефону, далі пише, що з номеру нуль сорок чотири триста двадцять вісім сімдесят сім може бути інший номер, але зазвичай цей вам телефонують. І для підтвердження вашої авторизації ви маєте відповісти на цей дзвінок і натиснути одиничку. Тоді ви підтвердите таке саме авторизація, як це в Приват двадцять чотири, наприклад, працює.
Приймаєте дзвінок від системи і отримаєте, натискаєте одиничку. Натиснувши одиничку, система вас авторизує і перенаправляє вже автоматично на сторінку реєстрації. Тут ви вводите своє прізвище, ім'я. Обов'язково. Всі поля, позначені зірочками, є обов'язковими для заповнення. По батькові не обов'язково, але якщо ви хочете, ви його теж вводите. Далі ви обираєте свою стать і вводите дату народження в форматі дні, місяці, рок, рік. Далі ви вводите знову ваш номер телефону, той самий, на який тільки що дзвонила система. Якщо він не ввівся автоматично, він може вже бути підтягнутий автоматично. Далі ви пишете пароль. Пароль має складатися щонайменше з восьми символів, з них цифри і літери латинського алфавіту. Це може бути в будь-якій послідовності, обов'язково має бути одна велика літера і маленькі, і мають бути цифри. Кількість цифр і символів серед восьми, цифр і букв серед восьми символів не має значення. Це може бути дві цифри шість літер, може бути дві літери шість цифр, може бути порівну, не, не має значення, залежить від того, який пароль ви придумаєте. Пароль ви придумуєте і запам'ятовуєте. І далі ви вводите інформацію для відновлення пароля обов'язково або свою електронну пошту. Якщо ви не знаєте своєї електронної пошти, тоді ви вводите кодове слово. Для цього ви натискаєте «Обрати кодове запитання». Вам висвітлюється е, цілий список <clears throat> запитань. Ви обираєте е, запитання, наприклад, як звали вашого улюбленого вчителя. І у відповідь ви пишете кирилицею одне слово, яке буде вам для відновлення паролю. Тобто відповідь на це запитання. Наприклад, там Марина. Або е, як називалася компанія, в якій ви вперше працювали. І ви пишете назву компанії. Тут бажано не використовувати кавички, тире і пробіли і інше інше, тому що слово ви потім, як ви його написали, забудете. Найпростіший метод написання. З великої літери одне слово бажано. Далі ви натискаєте обов'язково внизу «Даю згоду на обробку персональних даних» і підтверджую, що все, що я написала, є достовірним, і натискаєте кнопочку внизу «Зареєструватися». Після цього ви потрапляєте на сторінку свого сімейного лікаря, і вона просить дати згоду на відображення вашого сімейного лікаря. Акція одноразова. Ви ставите галочку в квадратику і натискаєте кнопочку «Далі».
Далі у вас може з'явитися отаке повідомлення, що поточна медкарта не підключена до системи eHealth. Це означає, що у вас або нема декларації з вашим сімейним лікарем, або е, у вас не вказаний номер телефону в декларації, або вказаний інший номер телефону, ніж той, який ви зараз реєстрували в системі хелсі. Е, для того, щоб бачити от на цій вкладочці вашого сімейного лікаря, вам потрібно звернутися до, медич... до реєстратури медичного закладу, в якому ви заключали декларацію, для того, щоб вони виправили ваш номер телефону або іншим чином підключили вашу декларацію до системи хелсі, або безпосередньо до вашого сімейного лікаря. Якщо ж ви не заключали декларацію з сімейним лікарем, то тоді вам треба звернутися до будь-якого закладу медичного, до якого вам зручніше, і заключити таку декларацію на той номер телефону, який ви вказали при реєстрації на хелсі. Крім того, на цій вкладочці ми бачимо зверху є вкладка «Лікуючі лікарі». Лікуючі лікарі – це лікарі, до яких ви будь-коли зверталися, будь-коли зверталися під час свого лікування. На вкладці «Сімейний лікар», якщо все добре і у вас декларація підключена до системи хелсі, ви бачите вашого сімейного лікаря, який відображається, в якій е, поліклініці він працює, як його звати і фотографія, якщо в нього ця фотографія є в профілі. І тут ви можете, натиснувши на його ім'я, відкрити сторінку, в якій ви зможете записатися до сімейного лікаря. Якщо ж ви перейдете у вкладку «Лікуючі лікарі», ви будете бачити список лікарів, до яких ви коли-небудь взагалі ходили з вашими візитами. Так само ви бачите, що це за лікар, прізвище, ім'я по батькові, його фотографія, якщо є, де він працює. <clears throat> І також ви маєте можливість відкрити його профіль і записатися до нього повторно, не шукаючи його більше ніде, а побачити, до якого лікаря ви ходили, і як його звали, і як до нього записатися ще раз. Крім того, ви можете записатися, ви можете бачити свою медичну картку. Це наступна вкладочка внизу. І тут є багато інформації про вас. Наприклад, тут є вкладка «Прийоми». Сюди зібрані всі ваші візити до лікаря, які коли-небудь були, які зареєстровані в системі хелсі. Тобто чи ті, ті лікарі, до яких ви записувалися через хелсі, вони всі будуть відображені тут. Прийоми, які були, які ви ходили, які ви відмінили, які ви ще заплановані, всі вони у вкладці «Прийоми».
Також є вкладка «Направлення». Направлення – це ті направлення, які вам в систему хелсі виписали лікарі, оті електронні направлення, які номер завжди в нас вимагають, щоб ми записалися кудись або щось зробили в системі. Всі направлення зібрані тут, всі номери ми можемо тут знайти, побачити і е, побачити направлення, для чого нам дано, для якої, якої події, для якого, е, для чого нам це треба. Рецепти – це електронні рецепти, які вимагають в аптеках для того, щоб отримати ліки безкоштовно або зі знижкою по державних програмах постачання ліків. Вакцинації, сюди заносяться всі вакцинації від різних хвороб, які ви коли-небудь отримували в системі хелсі. Найчастіше сюди потрапляють вакцинації від ковіду. Попередні вакцинації, які робилися ще в дитячому віці, сюди поки що не заносяться. Інші медичні документи, якщо вони у вас є, вони теж тут будуть відображатися. І, наприклад, направлення. Якщо ми натискаємо на направлення, як воно у нас виглядає. От, наприклад, виписане направлення до ендокринолога. По програмі медичних гарантій номер направлення ми бачимо, і поруч ми бачимо квадратики, за допомогою яких ми цей номер направлення можемо скопіювати, будь-кому відіслати, передати чи ще куди-небудь перенести через наш буфер обміну. І ми бачимо термін дії направлення, до якого числа і з якого числа воно дійсне, який лікар нам його дав, і ми можемо зразу записатися до ендокринолога за цим направленням. Нам, нас перенаправить в перелік лікарів, ендокринологів по місту Києва, Києву. Якщо ми не хочемо так довго ходити, ми йдемо до ендокринолога і там записуємось, використовуючи оцей номер направлення, який ми скопіювали. Якщо ж ми натиснемо на кнопочку «Прийоми», ми потрапляємо в прийоми, які є у нас. Всі візити, які заплановано або було вже здійснено, вони всі тут. І зайшовши у вкладочку «Прийоми», ми бачимо останні, це ті, що вони у нас відсортовані в зворотньому хронологічному порядку. Тобто останній – це той, який був найближчий за датою, або буде. Якщо ми пролистаємо зверху вниз наші прийоми, ми побачимо наш, знову ж, лікаря, до якого ми записані, на коли, на який час, за якою адресою, в який кабінет. Вся інформація, куди нам потрапити за цим направленням, за цим записом у нас є. І ми можемо скасувати цей запис, якщо він ще тільки запланований, і ми передумали туди йти, ми можемо його скасувати тут у цих у цій вкладці прийоми. Крім того, тут же у цій вкладці прийоми є прийоми, які вже закінчено. Так само ми бачимо лікаря, де він приймав, коли ми були на цьому прийомі, і ми можемо натиснути кнопочку «Детальна інформація» і побачити, що лікар нам призначав, який діагноз поставив і взагалі які результати цього прийому у нас були відповідно до нашого візиту. Таким чином, ми можемо бачити всю нашу медичну історію в хелсі і нею користуватися. Як я вже казала, в системі можна пошукати лікарів, навіть не буду, не зареєстрованими, будучи в цій системі. Ми натискаємо пошук і пишемо лікарі, лікаря, якого ми хочемо знайти. Наприклад, того самого кардіолога. Кардіолог. Нам обов'язково треба вибрати назву лікаря з списку, який у нас є знизу. Навіть якщо ми допишемо слово кардіолог до кінця, ми все одно маємо вибрати слово знизу, яке висить у нас у списочку, тому що система не розпізнає те, що ми там написали, а розпізнає тільки те, що вона запропонувала нам сама. Тому натискаємо кардіолог і отримуємо результати пошуку по місту Києву. Бачимо, згори у нас вже написано, що це місто Київ. Е, отримуємо нашого, на, наші результати за кардіологів. Лікарів знайдено у місті Києві сто двадцять вісім. Сюди потрапляють всі лікарі з усіх районів, як в приватних клінік, так і державних клінік. Наприклад, ми не хочемо йти в приватну клініку, і ми обираємо зразу державні клініки. Таким чином нам вже відсіюються лікарі, які є в приватних клініках. Так, завантажилося наше хелсі, і що ми можемо, що ми бачимо? Ми бачимо вже кардіолога і кардіологів, які у нас по державних клініках є. І вже їх вісімдесят два, тобто менше, але ще багато, щоб ми їх всі переглядали. Тому ми йдемо от у таку лієчку, це у нас фільтр, натискаємо на нього. Натиснувши на фільтр, ми потрапили у такий от фільтр, де ми можемо обрати, наприклад, райони. Не усі райони, а вибрати, наприклад, Деснянський район. І далі ми ще можемо вибрати тип консультації, що ми хочемо у клініці. Далі додаткові опції. Лікар приймає декларації, це для сімейних лікарів. Лікар працює з eHealth, прийом дітей. Це для дітей, лікарі, щоб відсортувати ті лікарі, які не приймають дітей. Також ми можемо відсортувати за оплатою, наприклад, платні прийоми включити, або безоплатно за наявності направлення. Це для спеціалістів при заключенні декларації, це для сімейних лікарів і терапевтів. Ми можемо відсортувати за статтю лікаря, тобто, якщо ми не хочемо йти до чоловіка, ми можемо вибрати, щоб лікарі були тільки жінки. Стаж лікаря і оцінювання пацієнтами – це така дуже стрьомна фільтрація, яку ми можемо не використовувати. Що ми з вами зараз використаємо? Якщо ми використовуємо, наприклад, безоплатно за умовами ен ес зе у, ставимо галочку за наявності направлення, то у нас лікарі відфільтруються ті, які поліклініки вказали, що лікарі приймають безоплатно за умовами ен ес зе у. Але є ще категорія, дуже велика група лікарів, в яких вказано, що поліклініка ще не визначилася, за якими умовами вони приймають. В державних поліклініках це дуже часто буває, просто не вказаний статус. І вони також відсіються, хоча приймають, в принципі, безоплатно. Тому ми можемо обирати цю галочку, можемо не обирати, а просто покластися на те, що виберемо державні поліклініки в Деснянському районі і натиснемо «Застосувати фільтри». Коли фільтри застосуються, ми побачимо кількість лікарів в Деснянському районі, які приймають в державних поліклініках. І е, це вже буде значно менша кількість, та, що нам вже може бути, ми можемо її переглянути. Бачимо, що у нас завантажилось дев'ять лікарів. Ще в інших районах міста є сімдесят три лікаря, але нас цікавить Деснянський район, і ми можемо вже дивитися кардіолог, як його звати, де він приймає, яка адреса приймання і чи є в нього вільні місця. Ми бачимо, що найближча дата для запису на четвер, четверте квітня. Натиснувши на неї, ми вже перейдемо до лікаря конкретного і його графіку прийому і можливості записатися вже до цього лікаря. Отже, ми бачимо, що найближчі дні у нас нулі, і у нас нема можливості записатися до цього лікаря в ці найближчі дні. Власне, ми її не бачимо, а чого вона туди писала? Система часто таке буває робить, коли в неї невеликий глюк, вона пише, що є можливість записатися, а насправді у лікаря нулі, і записатися ми до нього не можемо. Ми побачимо весь графік прийому, коли цей лікар, в принципі, приймає, і будемо розуміти, коли можна до нього прийти. Наприклад, на завтра помаранчевим, помаранчевим позначено місця, які для, у лікаря ще вільні, але записатися ані ми, ані реєстратура нас на них не може. Це місця, які для лікаря. Лікар записує туди сам. Але якщо ви можете лікарю подзвонити і попросити його записати вас, можливо, що він вас якраз на ці місця запише. Залишаються вони для екстрених випадків. Отже, ми побачили, чому у нас є тут запис у лікаря, чому висвітлює система, це не помилка, але для нас, для користувачів, цей запис недоступний. Тому ми йдемо до іншого лікаря і намагаємося знайти все-таки того, який буде мати запис для нас, до якого ми зможемо записатися. Наприклад, от до цього ми зараз подивимось, чи є в нього запис, який нам буде доступний. Ми подивимось, а тут теж одні нулі. Значить, ми повертаємося до іншого лікаря. Отже, будемо шукати лікаря, який нам все-таки дозволить до нього записатися. І ось нарешті ми бачимо синій час, на який можна записатися на прийом до лікаря. Зайшовши до нього, наприклад, на всі дати прийому, ми можемо побачити ще інший запис, чи є в цього лікаря інший запис. Але вже немає ні жодного запису, крім сьогодні. Тоді ми натискаємо на цей вільний час. Єдиний, да, запис у нас, який є на сьогодні, ми на нього натискаємо. І отут вже починається реєстрація. Якщо ми хочемо записатися, нам обов'язково треба бути зареєстрованими в хелсі. Коли ми натискаємо «Увійти», вводимо свій номер телефону, як ми з вами забивали, і пароль, який ми придумали, коли реєструвалися з вами в системі хелсі. Натискаємо далі, погоджуємося з усіма галочками на обробку персональних даних і е, записуємося до лікаря. Е, коли ми записуємося до спеціаліста, нас обов'язково попросить номер направлення. Є в додатку таке поле, яке використати вже наявне направлення. Натиснувши на нього, ви можете з вашого списку направлень вибрати направлення, які е, у вас є для цього, е, для цієї події, для цього лікаря, і е, записатися. Тому користуйтеся, будь ласка, хелсі. Це дуже зручно, завжди можна знайти будь-якого лікаря, який вам потрібен в будь-якому місці, в будь-якому районі Києва, або якщо ви не в Києві знаходитеся, знаходитесь, значить не в Києві. Дуже зручна база, по якій ви будете бачити всю вашу медичну історію.
Дякую, на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте в коментарях під відео мені ваші питання. До наступних зустрічей!